Nagleishiy всім салам, ку,хай! Зараз ми з вами розберемо бій на одинадцять тисяч шістсот урона. Я його постараюсь вам прокоментувати за реальними емоціями. Звісно, треба буде звернутися до прямої трансляції. Там це все відбувалося в прямому ефірі, там можна почути всі емоції. Ось і так далі. Ну, якщо ви дивитесь TikTok, то там частково теж є, звісно, е- певні мої емоції. Значить, у нас загублене місто, штурм, ось такий у нас сетап з дев'ятками, в принципі, без арти, без ЛТ, м'ясистий хороший сетап, в якому у нас достатньо і тяжів, і СТ, ну і типа ПТ. В принципі, сетапчик, ну просто насправді шикарний, шикарний. Якщо чесно, я під лютими враженнями після цього бою, це було максимально, ну, ну от неочікувано, наскільки це тільки може бути, оскільки перед цим два дня сесія була <laughs> настільки поганою, що грати в якихось там три вісімсот це був просто пік. Це просто було найкраще, що могло статись. Да, насправді був дуже поганий рандом, це можна подивитися по стрімам, було дуже тяжко, печально, і ніяких навіть боїв там на вісім-дев'ять тисяч не було. До речі, що стосовно, відповідно, цієї сесії, на якій відбувся цей шикарний бій в одинадцять шістсот урона. Була сесія і на дев'ять шістсот, точніше, був бій у нас і на дев'ять шістсот урона, і на вісім тисяч урона. Бої були на цій сесії просто шалені. Звісно, не без поганих, але, але були просто великолепні бої. Ну що ж, розпочинаємо наш бій. Це у нас штурм. Ми приймаємо вражеську команду, тобі ж захищаємося. Їдемо на класичну, типу, как би, позицію, на якій вже їздить <laughs> просто всі, ну, как би, ну, це нічого такого особливого, їдемо на отстріл, соответственно, дивитися, хто буде. Но останнім часом ми помічаємо, що, ну, на цій карті насправді вже особо ніхто так не пікає. Ми агресивно виїжджаємо вперед, щоб как би прочекати їхню полочку, ну дивимося, вроде шістдесят ТП подкатує. Бачимо, що він как би знаходиться ще низько, да? Тобто, в принципі, він ще как би, ну, не особо може під'їхати, да? Щось там собі тупить. Ну, тупить так тупить. Ну, стоїмо, ждемо, ну давайте репікнемо ще раз. Бачимо, що світиться суперкінь. Приходить мені, значить, така ідея. Бля, ну раз світиться суперкінь, давайте попробуємо виїхати, дати йому урон. Ну, бачимо, він закатується. Він закатується. Думаю, треба поджатись за углом. Можливо, зараз щось буде. В цей момент світиться шістдесят ТП, їде Емілі, ми по ньому беунс! І не встигаємо, на жаль, дати другу тичку нашу. Вот, Емілька получає лише одну, тіпи щось заігнорили по максимуму. Gryphon проїжджає далі. Тут ми тут бачимо чуть-чуть, типа, якось не поладнали з, ну, з нашим союзним Gryphon, ну не страшно. І тут в моменті заїжджає Фош ззаді! Просто в якийсь рандомний момент заїжджає Фош. Тут даємо супер, вообще таку ніжненьку тичечку, ще б чуть-чуть і по союзнику, но даємо ми свої дві песточки, і я приймаю рішення как би спуститися вниз, стати від голови і приймати мауси суперконя.
Вот, заїжджаю на суперконь Маус, дивимося на Мауса, даємо йому песточку, вот, ховаємось, соответственно, піджимаємося до сходинок, щоб підняти наш лючок, хоча в нас під башню все одно лишається пространство. І тут ми дамо і даємо зараз ще одну суперконя. О, ну дивись, значить бой у нас наступний. Вже дали двушечку. Суперконь Маус. Ну думаю, блін, ну наче мають приїжджати далі, ну в принципі, що їм робити? Ну вони в цей момент откатують. Вони в цей момент откатують, я тут роблю насправді достатньо серйозну ошибку, тому що я виставляюсь дуже сильно. Я хотів дати їм вже на откаті, но якби вони нажали W, то вони б зараз мені всадили урон, тому що корпус у мене там був. Зараз я приймаю рішення піднятися от на ці сходинки і покататися от по цьому краю, щоб можна було з віконечок десь ще якийсь урон дати. Насправді, насправді це було ще також дуже опасно сюди заїжджати, і пізніше ми побачимо чому. Тут я, значить, вирішую випікати з першого окна, що до нас ближче. І ми тут знаходимо грифончика, даємо йому тичечку, оп, танканули, і тут супер... Я не знаю навіть, як та тичка туди злетіла, але там та тичка якимось чудом залітає. У нас вже в кармані три ка урона, у нас фул хп. Бачимо, що під'їжджає Маус. От я зараз в цей момент поняв, що він під'їжджає, даємо по ньому песточку, тікаємо, він не попадає, соответственно. Якби Маус уже зарані виїжджав, дивлячись до мене, він потрошки по-другому би виїжджав, але він отакий. От в цей момент бабаха ваншотить Т тридцять. З вражеської полочки, соответственно, є простріл. Отут прям дуже акуратний був момент, на стрімі я казав тіх-тіх-тіх, головне не перевернутися, тому що то не діло буде зараз. Бачимо суперконика, суперконик допускає невелику ошибку, ми даємо по ньому урон. Я зараз їхав вниз. В надіжді, що я буду зараз давати звідси урон. Но я розумію, що тут тільки суперконь з п'ятсот хп, а вже в нього і навіть п'ятсот хп немає. І приймаю рішення зараз ризикнути і заїхати назад на ту позицію. І прям овер опасно це було, тому що там була бабаха. Мені тут повезло, бабаха, і ніхто взагалі мене не засвітив, ніхто не бачив і не мав про мене інфу. Я був не в споті, тому дуже хорошо вийшло насправді. Якби в цей час Юдис приїжджав, засвітив би і бабаха зреагувала, все була б габела. Тут ми забираємо, ну, соответственно, грифончика. Ну, бачимо, ситуація как би три дев'ять. Просто жахливіша ситуація. І все, що нам тут лишається, в цей момент я дивлюсь, в мене чотири урона. Це все, що нам залишається, це зараз просто ще дати пару тичок. Ну і в принципі все. Ну просто, щоб не йти в мінус по отметці, а навіть плюсанутися. Типу, ми вже зараз фактично майже засейвили отметку, нам ще одну тичку треба дати. Стріляємо по шістдесят Т П, ми не попадаємо. От зводимось другий раз. В лючок закинули так ще й на чотириста тридцять. Йоу, це було Гучі. Дуже на тоненьком закидаємо, могли отримати урон, але не отримали. І то є дуже-дуже добре. Бачимо, що ззаді є суперкінь. Зараз приймаю рішення його чуть-чуть пікнути, тому що там видно лючок, але його, в принципі, забирають. Так, бачимо, що шістдесят Т П хоче під'їжджати. шістдесят Т П повністю нас ігнорує і відкриває для нас туза. Но в цей момент виїжджає Маус і попадає по трупу Грифона. Ми роздаємо йому аж цілих дві тички. Ми лишаємось до цих пір з фул хп.
Маус робить критичну ошибку, що так неправильно поджимається. Ми танкуємо вистріл від Мауса. Ну і, соответственно, оскільки у нас КД швидше, ми його забираємо. Ситуація у нас така, що нам треба заїжджати в город, тому що зелень у нас взагалі повністю під, під врагами. Ну і тут шістдесят ТП їде попку, і теж черговий актер, який рішив, що все, на папіросі дев'ять тринадцять ми виграли, я можу, в принципі, не переживати за Грифоном. Даємо йому дві тички, відкатуємося трошки назад. Ми не виїжджаємо на внешку, і тут світиться вафля! І вона на вальфовій пушці, но бау! Ми забираємо вафлю. Бля, на такому тоненькому могли зараз отримати, но не отримали. Вафля все-таки не має хорошої стабілізації. Бачу, що світиться чарік, і мені треба якось відімпактити е, свого леопарда, тому що його зараз гризуть і треба давати якийсь той демедж. Уже сім ка у нас є, даємо чітко, не можна вже промахуватись, це типу доіграш. У нас ще є фул хп, і це дуже важливо. Вот, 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 оп, все, забрали ще одного противника, і остається у нас як тігр, який, до речі, світиться прямо у нас в тузі. Не лишається особливо ніяких варіантів, окрім як зараз виїжджати на внешку, тому що варіантів просто немає. В цей час немає жодної інфи про бабаху, окрім того, що вона була у нас відповідно на поличці. І це було зараз насправді супер важливий мув втекти на внешку. Да, це був ризик отримати від Юдиса. Но ви зараз побачите, що бабаха була вже у мене в туза. Вона вже нюхала мого тузіка, вона вже хотіла дати мені демедж. От вона і світиться. Ми, значить, тільки беунс не попадаємо. Таке буває, це все-таки танки. Другу песточку ми заряджаємо. І в цей момент зараз уже під'їжджає до нас як тігруля. По чуть-чуть, медленно, но уверенно, подъезжає як тигр. Тут у нас, конечно ж, КВН не сработали як надо, но как бы кочки, хуёчки і так далі. Бачимося, що світить як тигр. Ми не знаємо, де конкретно знаходиться зараз Юдис. Він може бути в будь-якій частині карти. Я вирішую перекатити, отримую урон від як тигра. І тут в цей момент я розумію, що це була ошибка, тому що я просто за спасибо отримав урон від Ектігра, і Юдис у нас оказався справа. Я розумію, що мені зараз треба відкатити, щоб збільшити дистанцію. В цей момент я бачу, що Юдис їде, його треба забирати. Я не знаю, яким чудом я просчитав ці таймінги. Стріляємо і блайндшотиком уверенно забираємо Юдиса. І це насправді один із таких дуже важливих моментів, тому що Юдис міг би наробити насправді біди, тому що це все-таки СТшка, СТшка з хорошим маскуванням, динамікою і барабаном. Тут ми на тоніком приїжджаємо від бабахи. Всі таймінги зловлені просто ідеально. В цей момент я розумію, що мені потрібно, опять же таки, дистанціюватися від них. Мені треба дистанція, особливо від бабахи. А бабаха, я нагадую, у нас майже фулова. Вона майже фулова. Бабахі не составить труда закинути мені в лючок або просто закинути і дати урон. Ну тут бабаха допускає просто критичну ошибку, що їде так на відкриту. Ми даємо йому дві песточки. Главне зараз акуратно дограти. У нас до сих пір немає інфи про Ягдтігра. Ми акуратно питаюся якось забайтити. Він починає рух в цей момент, я тільки виїжджаю. Тобто, щоб він не був зведеним, даю йому урон. Тут засвічується як тігр, ну я думаю, все, нічого страшного, нам треба забрати цю тему і все.
десять п'ятсот плюс блайнд у нас уже є. І залишається цей вкусний як тігр. В цей момент ігра рішила, що стріляти не треба. Ми даємо урон і все. Все. У мене полтори тисячі хп в кишені. І абсолютно повністю шотний як тігр. Лишається у нас, до речі, аж цілих сім снарядів. В чатіку мені в цей період кажуть, вистріляй снаряди, давай останнім доби залутай там круту медальку і так далі. Но я вже на це не реагую. З, з моменті забираю ягу і... Все. Ось такий бій. А зараз переходимо до результатів. Ну і ось, звісно, результати цього шаленого бою. Значить, мастеросик, само собою, воїн, основний калібр. Насправді не хватило зовсім трошки до Колобанова, но кому надо, той Колобанов. Так само і медаль Фадіна чи як її. Ну, коротше, коли з останньої пульки вибираєш. Значить, одинадцять шістсот сім урона, сім кілів, соответственно. тридцять чотири постріла, все, в принципі, у вас на екранах. Бій тривав аж цілих вісім хвилин п'ятдесят шість, це, блядь, серйозно, серйозно. А асіста, соответственно, не було в цьому бою, було аж цілих тисяча двісті дев'яносто заблоковано. Ну, от, якось отак от. Ось такий в сумі вийшов у нас бій. Також є відос на дев'ять шістсот, якщо хочете, можу його прокоментувати, бо там насправді були теж досить такі, ну, дуже дивні тички, і вони там були просто по ка де. А, ну, ось така, коротше, у нас в цілому сесія получилась. Це все відбувається в нас в прямому ефірі, в лайв-трансляціях, тому я буду тебе дуже, дуже радий бачити на своїх трансляціях. Все ж таки, у нас там емоції, емоції живі, трошки не такі, які ти зараз побачив в цьому відео. Там вони, як на мене, то поприкольніше, тому що це все відбувається от вживу, один на один, грубо кажучи. Ось. Я тебе попрошу поставити лайкосик, підтримати цей контент, якщо, звісно, тобі це сподобалось. Я ж заставляти нікого не буду, да? Но буду тобі безмежно вдячний за лайкосик і підписочку, відповідно, далі більше. Тому до зустрічі.